А, Катя, і під, і розкажи, будь ласка, ну справді, що ж закладено в допомогу, що найголовніше, на чому роблять акцент конгресмени, так, і, а, власне, які настрої панують зараз там?
Ну, загалом справа навіть не в конгресменах, тут справа в запиті е, самого е, самої адміністрації Байдена і в промові, яку Байден мав учора, і одразу, коли е, підписав цей документ, цей законопроект, він заакцентував, що зробить усе, щоб допомога Україні надійшла е, в найближчі години, почала принаймні надходити е, в найближчі години. І він, зокрема, в своїй промові заакцентував на протиповітряній обороні, на артилерії, і це, як так мовити, основний удар і основна е, е, стаття, так би мовити, цих витрат і цієї допомоги, принаймні зі слів адміністрації Байдена. Але, як ви правильно зазначили, що е, якщо йде про, е, зокрема, артилерію, як е, в, у форматі е, ракет «Атакамс», які в ці, цьому законопроекті закликають, щоб президент надав е, Україні, але зазначу, що цей законопроект не зобов'язує його цього зробити, але закликає фактично президента Сполучених Штатів Америки, щоб Атакамси надали Україні. Але, як нам стало відомо учора від адміністрації Байдена, що Атакамси були вже надані Україні, але це не було озвучено публічно, зокрема для того, щоб передача була засекреченою, щоб не піддати жодному ризику цей процес. І, і безпосередньо варто розуміти, що, як ми бачимо із публічних зараз заяв адміністрації Байдена, що є деякі речі, які можуть бути не публічно передані, і навіть попри те, що зараз заявляють про окремі статті допомоги цієї, то, можливо, є ще які ще якісь речі, про які зараз публічно не заявляють.
Ну, будемо, будемо на це сподіватися, тому що дуже довго чекали на, на цю допомогу, і це справді стало такою от перемогою для України, певно, у цій мірі. Ми змогли так само спостерігати, що одразу це задало певний тренд, і навіть і Велика Британія надала безпрецедентний пакет допомоги, і так само інші європейські країни, да? А в них піднявся дух і піднявся настрій. А, Катю, що говорить про те, що з'являються такі от різні думки і версії безпосередньо у західних виданнях, що це а, може бути, так би мовити, остання допомога для України з огляду на те, які політичні процеси відбуваються у Сполучених Штатах, у Сполучених Штатах?
Важко сказати, чи це буде остання е, допомога, це, так би мовити, гадання на кавовій гущі. Е, усе залежить від е, передвиборчого процесу, е, процесу безпосередньо виборів Сполучених Штатів Америки восени, і від цього залежить майбутня політика щодо України. Але голосування в Конгресі, яке, яке відбулось протягом кількох минувших днів, тобто минулої суботи в Палаті представників і в Сенаті у вівторок, показало, що допомога Україні і загалом партнерам все ще має велику двопартійну підтримку, як серед республіканців, так і серед демократів. Питання того, що вона може застряти в процедурних або політичних суперечках, процедурних процесах, і ми це побачили зараз, коли ця допомога застрягла на шість місяців, але тим не менш голосування, безпосередньо фінальне голосування а, в Сенаті завершилось голосами сімдесят дев'ять за, вісімнадцять проти. Із цих вісімнадцяти троє демократів і п'ятнадцять республіканців. Усі вони, як ці демократи і республіканці, які голосували проти цього пакету допомоги, вони здебільшого є представниками крайньо правого і крайньо лівого крила, крайньо правого зі сторони республіканців і крайньо лівого зі сторони демократів. Я, власне, поспілкувалась як з сенаторами, які голосували проти, так і з сенаторами, які змінили свою позицію, і запитала їх, чому вони вирішили проголосувати за допомогу Україні. І також запитала безпосередньо, чому, власне, ця допомога так довго затрималась і що стало а, на заваді, і що може стати на заваді у майбутньому. І якщо у нас є коментарі цих законодавців, пропоную послухати їх просто зараз.
Ви не підтримали попередній законопроект. Що змінилося?
There's a loan component to it now, and An effort to go after Russian assets.
У нинішньому законопроекті є складова позики і є спроби вилучити російські активи.
The American taxpayer needs to be considered in this.
Американські платники податків мають бути враховані в цьому процесі.
Uh, I've always supported Ukraine, but we need to secure our own border.
Я завжди підтримував Україну, але нам потрібно захищати свій власний кордон.
That was not uh, successful, so I'm very much supporting Ukraine.
Поки що це не вдалося. Тому я дуже підтримую Україну і вітаю пункт про позику.
There's a loan component. I think that's the right thing for us to do.
Це правильно, бо ми маємо власний великий державний борг.
We're deep in debt over here.
Також є пункт про арешт трьохсот мільярдів суверенних активів Росії.
And there's an effort to go after three hundred billion of sovereign wealth assets of Russia who created this mess.
Вони створили цей безлад, і вони повинні платити.
They should pay.
I certainly support aid to Ukraine to take on Putin's disgusting imperialist war.
Я безперечно підтримую допомогу Україні у протистоянні путінській огидній імперіалістичній війні.
I strongly support that.
Я рішуче підтримую це.
But at the same time, I strongly oppose aid to Netanyahu's war machine, which has killed over thirty-three thousand Palestinians, two-thirds of whom are women and children.
Але водночас я рішуче виступаю проти допомоги воєнній машині Нетаньягу, яка вбила понад тридцять три тисячі палестинців, дві третини з яких жінки та діти, і просто зараз призводить до голоду сотень тисяч людей.
Uh, and right now leading to the starvation of hundreds of thousands of people. So what I wanted, which is what happened in the House, is separate votes on aid to Ukraine.
Тож я хотів, щоб так само, як і в Палаті представників, у нас відбулись окремі голосування по кожному пункту.
I would vote yes.
Я б проголосував за допомогу Україні та проти допомоги Ізраїлю.
Aid to Israel, I would vote no. We will see what happens.
Much like Ukraine, uh, the United States is a very robust democracy.
Так само, як і Україна, Сполучені Штати мають дуже міцну демократію.
People have different ideas on things.
Люди мають різні погляди, вони сперечаються.
People debate things.
Демократія – це не красиво, це не швидко і не ефективно.
Democracy is not uh, pretty.
Але це голос людей, і саме так ми тут працюємо.
Uh, it isn't quick and efficient, uh, but uh, it's the people's voice.
Я впевнений, що в Україні це відбувається аналогічно, і через це виникають затримки.
And that's how we're doing it here. I'm sure that's how they would do it in Ukraine.
Я розумію критику, особливо з боку моїх хороших друзів в Європі.
And as a result of that, uh, we have system here in the United States.
Усі вони мають єдиний парламент, а їхні глави держав часто є очільниками цього парламенту, тому там все рухається швидше та набагато ефективніше.
We are a robust democracy. When our founding fathers set this up, they gave us two branches in the House, an upper house and a lower house, and then a presidency.
У нас інша система, але врешті-решт ми справляємося.
All three.
Таким чином, підсумовуючи твоє питання, Світлано, можу переказати кількома словами останній коментар сенатора-республіканця Джима Ріша. Демократія – це достатньо важкий процес, заплутаний, в якому беруть участь багато людей і які висловлюють позицію багатьох людей. І таким чином це може бути однією з причин затримки допомоги Україні. Чи можна назвати цей пакет останнім? Я думаю, що не варто кидатись такими фразами, тому що ми досі не знаємо, чим завершиться передвиборчий процес, і більшість речей буде зараз залежати, власне, від політиків всередині Сполучених Штатів Америки, які, яка зосереджена на виборах.
Катю, якщо дозволиш, ще таке запитання, власне, що кажуть експерти у Сполучених Штатах з приводу того, що Майк Джонсон таки поставив на голосування допомогу цю Україні, що щоб він не говорив, якби Трамп йому цього не дозволив, це не була позиція Трампа, да, то цього б не відбулося. А так от, по-перше, про те, що говорять експерти, про політичну кар'єру подальшу Майка Джонсона і безпосередньо про те, чому змінив свою позицію Дональд Трамп. Чи є якісь висновки публічні?
Насправді публічних <laughs> висновків немає. Все, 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 що ми маємо, <laughs> так, все, що ми маємо, так би мовити, здогадки, і навіть зі сторони експертів це певні, певний аналіз, але точної е, конкретної інформації насправді немає.
Експертних, експертних. Угу.
Щодо майбутнього е, спікера, то так чи інакше він дійсно поставив під ризик свою позицію е, на цій е, посаді, тому що е, запит про його звільнення досі існує, досі е, вже як мінімум три крайньоправих республіканців вимагають його звільнення. Найімовірніше, це буде головна тема обговорення, коли Конгрес повернеться з перерви, а це вже наступний тиждень. Найімовірніше буде найбільшим обговоренням в американських медіа майбутнє спікера, і чи буде, власне, спікер в Палаті представників, чи його знову звільнять. Щодо того, які, які причини могли стояти за зміною цієї позиції, я безпосередньо сама напряму запитала на під час прес-конференції спікера Джонсона, чому він зробив це зараз і чи не вважає, що це сталося запізно. Він публічно принаймні каже, що він зробив це так швидко, як Палата представників могла, тому що потрібно було погодити внутрішні питання, такі як бюджет уряду, і він, власне, прийшов до спікерства після звільнення попереднього спікера і, так би мовити, скандальні періоди всередині самого Конгресу. Але так чи інакше, не можна відкидати той факт, що він, спікер, став сміливішим після візиту до Дональда Трампа, після цих перемовин з Дональдом Трампом, після того, як вони мали спільну прес-конференцію, і на якій сам Дональд Трамп не відкинув необхідності продовжити допомогу Україні, хоча й зазначив, що він вважає, що це має бути у борг.
Так, і можемо пригадати, що потім Дональд Трамп навіть підтримав Майка Джонсона, зокрема, за такий формат голосування за законопроекти. Натякнув, якраз прямо сказав, що там є в формі кредиту, і це добре. Катю, дуже дякую тобі. З нами на зв'язку була кореспондентка Української служби «Голосу Америки» Катерина ЛІСУНОВА.